Слава Ісусу, брати, сестри, християни! Ви задаєте такі питання, брати, сестри, і в тому числі таке питання, як з невіруючим жити? Задає сестра таке питання, брати, сестри, я вам говорю про те, що частину тих коментарів, що ви пишете, ми відповідаємо, а частину вони будуть просто лягати в основу проповіді. Ми будемо узагальнювати, і вони будуть проповідями. Я розумію, що ця людина, що запитує, і цілий ряд є жінок, які живуть з невіруючими, або живуть, наприклад, там, з православними, які просто рахуються, що вони християни, але фактично ми розуміємо, що це єретичне вчення, це сурогат християнства з язичеством. От. І тому, звичайно, як правило, православна людина, як правило, це просто як мірська людина. Як жити? Я ж розумію, що часть цього, що ви говорите, це глибокі у вас переживання, хвилювання, у вас цілий ряд проблем через це виникають. Це непросто, це буває дуже складно, це буває багато сліз ви проливаєте на це. Я розумію, брати, сестри, але з іншої сторони ви повинні розуміти, що ми повинні точно притримуватися Слова Божого. От точно, як Слово Боже говорить, так старатися жити. Якщо ви є віруючою людиною євангельського напрямку, наприклад, баптисти чи п'ятидесятники, сестра, а ваш чоловік є невіруючий, або, наприклад, там, православний, теж можна віднести в певній мірі до невіруючих людей. Також може бути схожа ситуація, це рідше, я думаю, коли чоловік віруючий, жінка невіруюча. Воно подібно з тим, що я буду говорити. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачать ваше поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплетіння волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного мовчазного духа, що дорогоцінно перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе і святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Так Сара корилася Авраамові і паном його називала. А ви, її діти, коли добро робите та не лякаєтесь жадного страху. А також іншим же я говорю, не Господь, коли який брат має дружину невіруючу і згідна вона жити з ним, нехай він не лишає її. І жінка, яка має чоловіка невіруючого, а той згоден жити з нею, нехай не лишає його. Чоловік бо невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. Інакше нечисті були ваші діти, тепер же святі. А як хоче невіруючий розлучитися, хай розлучиться. Не волиться брат чи сестра в такім разі, бо покликав нас Бог до миру. Звідки знаєш дружину, чи не спасеш чоловіка, або звідки знаєш чоловіче, чи не спасеш дружини? Слово Боже чітко говорить, основний акцент робить на терпіння.
Тобто, якщо жінка віруючий, чоловік невіруючий, вона згідно Слова Божого, брати і сестри, а по цьому ми будемо мати спасіння, і потрібно, навіть нам це вигодно, невигідно, важко, легко, але ви повинні максимально старатися точно виконувати Слово Боже. Слово Боже говорить слідуюче, що основний акцент робиться на терпіння. Треба терпіти і не спішити розлучатися, тому що є вірогідність того, тому що найбільше то, що близька людина, ви маєте найбільший вплив на цю людину, і вона може розкаятись, вона може стати християнином. Християнином. Тому не потрібно із-за того, що просто ваш чоловік невіруючий, не хоче з вами йти в зібрання, ви з ним розлучаєтесь. Слово Боже так не вчить, а вчить терпіти. Більше того, якщо це мається на увазі сестра віруюча, вона повинна не показувати якийсь, може, верх свій, своє розуміння Слова Божого, своє вчення, оце, що вона більш така освічена в християнському слові. Вона повинна саме поведінкою свою більш скромною, більш такою мовчазною, послушливою поведінкою свою приближати свого чоловіка до Бога. Не без того можна десь щось сказати і за Бога, але не просто вчити, керувати ним, якби верховодити, може навіть десь насміхатися над тим, що от ти такий, ти не знаєш Біблії, що ти там мені говориш, і таке інше. Ні. Тобто, навіть якщо невіруючий чоловік, жінка повинна покорятися йому, окрім гріха, звичайно. Якщо він каже, разом сядемо з тобою, вип'ємо спиртне, вип'ємо горілки, то, звичайно, вона має казати, ні, я це робити не буду. Вона має право в такому випадку не покорятися, тому що влада Бога вища, аніж влада чоловіка. Але якщо чоловік щось хоче, просто приготуй мені їду, там щось інше, то жінка повинна покорятися. І не старатися саме його якось вчити, керувати ним і так далі, за те, що він не знає, а саме доброю поведінкою, що він навіть, можливо, бачив, що коли вона була невіруюча, наприклад, вона не була такою йому покірна, а зараз вона стала йому ще більш покірна, ще більш скромна, ще більш послушлива, ще більш така м'яка, лагідна. Таким чином приводити до Господа, розумієте? Тобто, мало того, що не спішити, не розлучатися, більше того, старатися бути лагідною, а не вчити його чи там керувати ним. Але є складні ситуації, звичайно, де чоловік просто веде, ворог його дуже використовує, він просто веде гоніння на дружину свою. Дає Слово Боже розлучитися право. Але, розумієте, якщо Жінка сама розлучається, вона ініціативу проявляє, вона повинна залишатися сама. Або примиритися зі своїм чоловіком. Є, говориться теж в Коринтян, є це місце з Писання. Якщо ж чоловік сам він каже, я не хочу жити з тобою, ти стала віруюча, я хочу йти десь на якесь весілля, я хочу випивати, я хочу бути там в різних компаніях, мені з тобою скучно, ти мене не підтримуєш, таке інше, я хочу з тобою розлучитися. То, звичайно, в такому випадку сказано, до миру призвав Господь, ви не протився цьому, ви даєте йому це розлучення, розлучення, і в такому випадку ви вільні. Ви не винні в цьому. Це наподобі як перелюб. Розумієте, три випадки, коли можна війти в другий шлюб. Якщо чоловік чи дружина помирають, якщо є розлучення по вині перелюбу, або якщо залишає вас чоловік чи жінка. Вони вас залишають. В чому ваша вина? Якщо ви проявляєте ініціативу, ви хочете розлучитися, зрозумійте, це ви маєте право, хоча не спішити, ще раз кажу, призиваю, що потрібно боротися за сім'ю, навіть якщо не віруючий чоловік. Просто це більше як крайня міра. Просто я говорю про це, що це як крайня міра. Ви маєте право розлучитися, навіть бути ініціатором цього. Тому що сказано, не розлучатися, але якщо дається розуміти, якщо розлучитися, тобто є такі обставини дуже тяжкі, просто неможливо вже жити, ну дуже важко з цим чоловіком жити. Він і вас і на зібрання не пускає, і б'є, і випиває, і ну дуже. Ви маєте право, але бути таким чином самі. Якщо ж він хоче вас залишити, розлучити, це на подобі того, якби він чинив перелюб. Давайте йому розлучення, ну але тоді ви вільні вже, ви можете вступити вже в повторний шлюб. Розумієте? Тому що чітко сказано, ви вільні, вашої вини нема. Розумієте, Слово Боже не винувачує і не нагружає вас тим, коли вашої вини нема. Якщо Слово Боже призиває не спішиться розводитись, терпіти, но ви не можете вже протерпіти, Слово Боже дає, не можете, ну, по крайній мірі, живіть, але живіть самі. Інакше це може рахуватися вже як перелюб. Ви знаєте, великий може бути такий, теж хитрість може бути. Багато може сказати, ну мені важко з ним жити. А фактично вони хочуть шлюб з другою людиною. Тому Слово Боже якби цьому противиться, розумієте, щоб не було цієї хитрості. Хочете, важко може жити з цим, дуже важко. Добре, але самі живіть. Або вертайтеся до чоловіка.
Вибирайте, або терпіти його і жити з ним, або живіть самі, але самі. Інакше перелюб. Але якщо чоловік хоче ваш, наприклад, розлучитися, він каже, я не хочу. Ви кажете, я хочу жити, я готова, я тебе ж не силую йти в віру і так далі. Він каже, ні, я не хочу, мені з тобою не добре, все, я хочу жінку мірську собі, все. Будь ласка, ви тоді взагалі ви не винні. Він фактично навіть цими думками, цією ініціативою, як правило, це робиться тоді, коли в нього вже на біді є інша жінка. Можливо, навіть він з нею зраджує. Фактично, це дуже близько до перелюбу. В такому випадку говориться, що ви вільні, ви не винні. Але разом з тим, коли ви живете з чоловіком невіруючим, ви повинні твердо стояти на євангельських позиціях і покорятися йому всьому, окрім гріха, ще раз кажу. Тобто не, щоб, наприклад, не було якоїсь сварки, щось такого, ви готові йти на гріх. Наприклад, там він хоче йти на весілля, а там випивка, там все, ви йдете з ним. Ні, не можна, тому що чітко сказано, блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Тобто, там, де це весілля, де вже випивка, там будуть і ці різні смішки, і поведінка відповідно, і так далі, і так далі. Розумієте, нам не місце там. Щоб ви розуміли, брати і сестри. Тобто ви повинні терпіти, основний акцент ще раз кажу, ви повинні старатися не розводитися з цим чоловіком, боротися за сім'ю, терпіти, ну, наскільки можливо це. О. З другої сторони, маєте право розлучитися, якщо такі вже неможливо. Ну, бути самим. Якщо ініціатива чоловіка, ще раз кажу, ви маєте право бути після того, що вступити в інший шлюб. От. Якщо ви і чоловік живе готовий, і ви живете готові, ви не повинні чинити заради того, щоб було мирно, спокійно, чинити гріх. Тобто ви маєте багато чого старатися шукати миру, угождати мужу, окрім гріха. Якщо він хоче разом з вами випити спиртне, не пийте, хоче на весілля з вами йти, мірське якесь, то теж з випивкою, туди не йдіть, на якийсь концерт, він хоче з вами подивитися якесь кіно, де там якийсь розврат, чи там якийсь бойовик, чи там якийсь ще щось, ви з ним то не дивіться разом. І воно покаже себе, чи він теж готовий йти на ці поступки, чи він не готовий йти на ці поступки. Ну, потрібно боротися за сім'ю. Основне, потрібно боротися за сім'ю, так вчить Слово Боже. То ви даєте шанс чоловіку, що він став теж віруючий.
Ну, до певних меж, звичайно, коли вже чоловік бере топор, і як є такі випадки, що хоча був такий випадок, брати і сестри, навіть в цій місцевості, де я проживаю, неподалік, в іншому населеному пункту, але неподалік було таке, це були, правда, радянські часи, де чоловік був дуже противник віри. От, забороняв їй ходити на зібрання. І от вона вже ходила, все рівно тайком ходила, і от вже прийшов час приймати водне хрещення. Він їй заборонив категорично. Вона тайком рано встала, пішла приймати водне хрещення, бачить, значить, саме у воді бачить, що чоловік біжить, біжить з топором. А він не раз її гонив, бив і таке інше. Вона каже, скоренько дайте мені водне хрещення, а потім нехай хоч убиває. І сталося чудо, брати і сестри. Сталося чудо, тому що коли їй дали водне хрещення, вона почала вже, значить, вже від тих людей, які давали їй водне хрещення, виходити, ще будучи в воді, а він якраз зайшов вже у воду з тим топором. І вона йому сказала, все, тепер я з Господом, можеш хоч мене вбивати. І ці слова так коснулися його, що він сказав, ні. Ну, от, опустив той топор, сказав, давайте і мені водне хрещення. І йому дали водне хрещення, і був християнин. Тобто, от таке чудо буває. Ну, от. Але, звичайно, якщо він вже з вами гониться, він вже все, ви бачите, що ризик взагалі життя, що це вже не життя. Маєте право, звичайно, розлучитися, маєте право. Але є чимало випадків, що можна терпіти, і потрібно терпіти, потрібно боротися і молитися за чоловіка, чоловіку за жінку. Тобто я перш за все призиваю вас, бо так призиває Слово Боже, брати і сестри, боротися за сім'ю, боротися за свого чоловіка невіруючого, за жінку невіруючу, боротися треба. Але є певні, як свого роду можна сказати, як виключення, дається право, коли вже дуже складно, дуже тяжко, дійсно, щоб було полегшення оце. От. Але знову таки, знову не боюсь повторитися, якщо вже ви живете з чоловіком, то будьте послушні у всьому, і ще раз кажу, окрім гріха. Тому що чимало є жінок готові, щоб було мирно, тихо, і вони тайком роблять гріх, і десь тайком можуть з ними випити, можуть десь і піти на якесь весілля, можуть ще щось зробити таке, от, хотять і чоловіку, і в церкві, щоб було все. Так не повинно бути. Богу і мамоні це не повинно бути. Це гірше навіть, чи, наприклад, якби ви вже залишили цього чоловіка. Це гірше. Тому що, будучи з чоловіком, ви фактично так, як Господь говорив, що ви більше любите чоловіка, аніж Бога. Ви готові йти на гріх, а заради того, щоб було мірно і угодити чоловікові. Отак не можна жити. Тобто терпіти потрібно, але жити і тримати святу таку позицію, лінію. І цим ви теж будете показати тверду позицію, то, що ні, я не піду за тобою, ти маєш піти до Бога, тому що я йду за Богом.
Амінь.